Ну а основа зіграла свій перший поєдинок матчу плей-офф Ліги чемпіонів проти віденського «Рапіда» у Відні. І, в принципі, ну, залишила хороше враження. І, безперечно, що шанси Шахтаря на те, щоб пройти далі, дуже-дуже високі.
На цьому поєдинку був присутній наш кореспондент Вадим Скічко, і саме він продемонструє вам детальний аналіз цього протистояння.
Рапід – найтитулованіший клуб Австрії, але на європейських теренах зелено-білі вже давно асоціюються хіба що з Лігою Європи.
Also Kontakt hat es bis jetzt noch nicht gegeben, vielleicht wird es ihn geben.
Шахтар мусить потрапити у Лігу чемпіонів, а ми лише хочемо там грати.
Und äh, <clears throat> mit seiner Einschätzung, dass wir krasse Außenseiter sind, liegt da völlig richtig.
Нам протистоятиме суперник, що не має слабких сторін. Злагоджена оборона, швидка атака.
Ja, muss ich mal gratulieren zu dieser äh, Analyse.
Якісь недоліки можна відшукати хіба що за допомогою мікроскопа.
Капітан віденців Штефан Гофман – єдиний з гравців, хто пам'ятає Лігу чемпіонів десять років тому.
Motivated,
Я дуже вмотивований на гру з Шахтарем, так само, як і мої партнери. Для австрійських гравців незвично грати у Лізі чемпіонів. Більшість наших футболістів вперше гратимуть на такому високому рівні.
Попри відсутність належного досвіду, на шляху до плей-офф Рапід переміг загартований європейськими матчами Аякс. Форвард віденців Берич забив амстердамцям і вдома, і на виїзді. Відчувається робота колишнього славетного форварда Баварії, а нині одного з тренерів Рапіда Карстена Янкера. У нещодавньому віденському дербі між Аустрією та Рапідом Берич теж забив. Про це дуже добре пам'ятає екс-гравець Волині, а нині Аустрії, захисник Ванче Шиков. Про Волинь і свого колишнього тренера він не забуває.
Виталий Владимирович, привет.
Македонець запевняє, не увесь Відень підтримуватиме Рапід у грі проти Шахтаря.
Если честно скажу, <laughs> будем болеть за «Шахтер». Это просто, что «Рапид» наш конкурент, это сюда самый, самый большой конкурент, и поэтому я хочу, что «Шахтер» выиграет. В этот момент, как, я могу сказать, как Днепр. Не очень опасный, что как что прошлый сезон был Днепр, очень опасный фланговые игроки.
Мірчі Луческу навряд чи сподобалося порівняння з командою, яка лише тиждень тому переграла Шахтар. Хоча румунський тренер і сам високо оцінив суперника.
Rapidul de astăzi e o echipă tânără,
Сьогоднішній «Рапід» – це молода, амбіційна, агресивна команда з організованою грою. Я не здивований, що вони лідирують у чемпіонаті Австрії.
este o echipă ambițioasă.
Якщо порівняти середній вік стартових складів обох команд, то у Шахтаря він складе майже двадцять вісім років, тоді як у Рапіда менш ніж двадцять п'ять. Звісно, вік у футбол не грає, так само як і гроші. Але перед матчем у австрійській пресі повсюдно обговорювали сукупну ціну футболістів обох команд. За інформацією газетярів, Алекс Тейшейра коштує більше, аніж увесь стартовий склад Рапіда. Але найактивнішим у атаці Шахтаря був не Тейшейра, а Тайсон. Саме його невтомність була основою атак гірників. Позначки демонструють місця зустрічі Тайсона з м'ячем. У першому таймі це сталося двадцять сім разів. Бразилець створив три гольові моменти та посприяв взяттю воріт Рапіда. Саме він віддав пас на Ракицького, який виконає результативну передачу на Марлоса.
Ярослав встигав не лише у захисті, але й у атаці. Центральний захисник донечан лише за перший тайм віддав двадцять вісім передач із точністю у сімдесят вісім відсотків. З них сімнадцять вперед та шість на чужій половині поля. Одна з передач Ракицького стала результативною. Додайте сюди ще три удари по воротах суперника і отримаєте портрет найкращого гравця матчу.
Это хорошо, конечно, надо все-таки, если есть зоны и защитник может подключаться, это надо делать, это требует мистер. Так что все правильно Ярослав сделал.
Він б'є дуже добре і взагалі він чудовий гравець. Я пам'ятаю, що у грі проти моєї збірної Словаччини він теж був одним із кращих. Тож я був готовий до його ударів і тішуся, що він не забив.
Зате зміг забити Марлос. Голу одинадцятого номера «Шахтаря» передували одинадцять передач гірників і майже хвилина безперервного володіння м'ячем. Гол Марлоса став першим і єдиним у грі. Захист гірників відіграв не лише результативно, але й надійно. Небезпечний форвард Рапіда Берич був повністю перекритий. Приміром, за перший тайм він торкнувся м'яча лічену кількість разів і завдав лише одного удару у бік воріт П'ятова. Певно, що цього не було достатньо, аби забити.
Берич у першому таймі був непомітним. Він отримував мало передач від партнерів.
Інша атакувальна надія австрійців, фланговий хав Шауб, вів не надто успішну боротьбу за Азеведо, який у стартовому складі змінив Шавчука. Бразилець своєму опоненту теж багато не дозволив, лише два удари повз ворота. Азеведо виконав три перехоплення, два виноси, а загальний відсоток виграних ним єдиноборств – шістдесят п'ять. Боротьби взагалі було чимало. Впродовж гри арбітр показав вісім жовтих карток, по чотири на команду. Шість з восьми попереджень були отримані безпосередньо у зіткненнях під час відбору м'яча. Не бракувало і повітряних дуелей. Тут показники теж на користь українського клубу. Донеччани краще за віденців грали головою. У одному з повітряних єдиноборств спочатку розбили голову Кучеру, а наприкінці першого тайму Степаненку. Тараса з поля винесли на ношах і були серйозні побоювання за його здоров'я.
Все за него очень переживаем, и сегодняшняя победа, я думаю, все ребята бились не только за себя, еще за Тараса хотели, чтобы закончить этот матч хорошо, говорится, и поддержать Тараса.
Зашили ему, кажется, семь швов наложили, если не ошибаюсь. Сильное рассечение большое очень.
Наступного дня Степаненко не випускав з рук телефон, заспокоював рідних. Навіть з перев'язаною головою він переконував, що з ним усе у порядку.
Все звонили, родные, близкие, все переживают. Если не считать того, что там правым глазом не вижу, в принципе, на- ну, нормально.
Шахтар з кров'ю у боротьбі, але перемагає Рапід на виїзді. Зазвичай яскраві у атаці гірники цього разу досягли успіху завдяки надійній грі у обороні.
Мало футболу було у Відні, Олександр Олексійович.
По- По-другому быть не могло. Учи- Учитывая тот футбол, который исповедует «Рапид», и то, какой настрой был у команды, вот только такой игрой, только такой сверхсамоотдачей каждого игрока донецкого «Шахтера» можно было достичь того результата.
Чого? Ну, але дуже потішило те, що Шахтар не відступив. Шахтар, в принципі, прийняв, знаєте, підняв рукавичку. І в тих єдиноборствах команда Луческу не поступалася.
Ну, это не может не радовать, потому что действительно проявили характер. Пото- Даже по словам э, Мирча Луческу была сказана фраза «агрессивная команда».
И на самом деле мы на поле это видели, но никто из, из игроков «Шахтера» не уступил.
Налякати хотіли? Олександр Олексійович?
Нет, да почему?
Ну,
Вони просто інакше не вміють.
Нет, почему не имеет? Это просто стиль игры команды. Есть силовой стиль, есть агрессивная агрессия должна быть. Вот она и была, она зашкаливала иногда, но я бы за исключением одного момента, когда Беришича, Берича можно было, кстати, удалять в этом моменте, в самом начале игры, когда, ну, конечно, там, что это, это ж опасная игра с целью нанесения травмы.
Коли розбив Кучеру,
Знаешь, вот эти судьи рассказывают, они, понимаешь, все время одно и то же. Знаешь, как не удалить в таком моменте? Да возьми и удали, и все. Но, тем не менее, значит,
погасла би десь оця напруга, да, Олександр Олексійович?
я думаю, что не было бы столько грязной игры. Все же много именно грязной игры было.
Ну, але е, Шахтар вистояв, Шахтар забив гол. Що буде у Львові? Олександр Олексійович?
Но я думаю, что и игроки, и главный тренер прекрасно понимают, что игры другой не будет. При счете один ноль Рапид проигрывал, он не раскрылся, он ни разу не побежал, он ни разу не сделал.
Так їм забивати треба, правильно ж?
ну, дело в том, что они, <laughs> да, и рассчитывали только какой-то агрессией, жесткостью своей сыграть против «Шахтера», против бразильцев, против, потому что, ну, вариантов у них никаких нет.
Стандарты есть.
Я думаю, во Львове будет э, такая же жесткая борьба э, с каким-то таким, знаете, призрачным шансом забить гол. То есть, ну, будет опять сл- очень сложно будет.
Ну, зараз можна говорити, що там вісімдесят відсотків, дев'яносто відсотків Шахтар вже в групі?
Ну, я бы поставил где-то семьдесят на тридцать. На то, что...
Тобто десь якусь таку, знаєте, шаровий десь гол ви десь припускаєте, що може статися.
Не, ну есть угловые, есть штрафные, они все равно будут.
Що...
И недооценка.
Ну, майстерність, знаєте, все рівно майстерність у футболістів Шахто-, Шахтаря, особливо Тайсона, Марлоса. Марлос, до речі, розкривається. Мені зараз дуже подобається. Він взагалі, от, а коли гол забив, так, ну, було безподобно просто зіграно. Через це я думаю, що все-таки оця майстерність, вона й дасться в знаки. І я думаю, що Шахтар достатньо спокійно пройде до наступного раунду, тобто до групової стадії Ліги чемпіонів. Ми будемо за це дуже і дуже сильно переживати, тому що хотілося нам дві українські команді в груповій стадії Ліги чемпіонів. Більше вболівань, більше очок для клубного коефіцієнту. Та взагалі для українського футболу це було б дуже і дуже добре.